Як народжувався основний закон України, яку роль повинен відігравати він у житті держави та її громадян і на яких ролях знаходиться у реальності? Чому так сталося, що Конституція залишається для більшості українців закритою книгою, а день її прийняття – звичайним вихідним, а не святом, на яке чекаєш? Про це і не лише говорили у Бердичеві на тематичній годині державності. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народжувалася дуже непросто, нагадали виступаючі. Її проект у Верховній Раді пройшов два читання, між якими фахівцями було враховано близько шести тисяч поправок. Далі прийшло розуміння того, що зволікання з прийняттям основного закону погрожує загостренням соціально-економічної ситуації в Україні. Президент навіть вирішив провести восени дев'яносто шостого референдум. У відповідь парламент продовжив розгляд проекту. Зрештою, постановили вести роботу у режимі одного засідання, доки Конституцію не буде прийнято.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після двадцяти чотирьох годин безперервної праці, Верховна Рада України прийняла і ввела в дію Конституцію України. Після прийняття Конституції України президент скасував свій указ про проведення всеукраїнського референдуму. Одночасно Закон України про прийняття Конституції України та введення її в дію від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року засвідчив втрату чинності Конституції України від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року з наступними змінами та доповненнями та конституційний договір між Верховною Радою та Президентом у зв'язку з прийняттям Конституції України. Проте з прийняттям Конституції конституційний процес в Україні не завершився. І по сьогоднішній день законодавча база України переживає період становлення, адже вона не забезпечує певною мірою потреб держави та суспільства в правовому регулюванні суспільних відносин.
Конституція мала знаменувати собою свободу держави, державний суверенітет та свободу людини. Державною стала українська мова, а незалежна Україна отримала свої національні символи. І що на виході, запитують доповідачі. А те, що на двадцятий рік існування основного закону більшість українців вважають День Конституції днем, коли можна просто відпочити від роботи, але ніяк не святом державного масштабу.
Згідно з опитуванням соціологічної служби, у дві тисячі восьмому році тільки п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два і дев'ять відсотків громадян не вважали День Конституції своїм святом. Результати опитування у квітні дві тисячі тринадцятого року показали, що День Конституції є найулюбленішим святом тільки для чотирьох відсотків громадян. Шкода, бо День Конституції – це єдине державне свято, закріплене у самій статті Конституції. У статті сто шістдесят один зазначено, День прийняття Конституції є державним святом, Днем Конституції України.
За даними опитування Фонду демократичної ініціативи у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятдесят чотири відсотки опитаних відповіли, що ніколи в житті не читали Конституцію України, навіть окремі її статті.
Українська конституція залишилася здебільшого для свого народу невивченим уроком, констатують учасники години державності. Її не знають, а значить не розуміють громадяни, її ігнорує влада. Звідси і невеселі наслідки.
Перший крок у бік конфлікту – це знайомство з текстом самої Конституції, нашими правами і межами самої влади. Не читали, відтак не захищали. Та дозволяли і дозволяють нині владі повсякчас заходити за межі Конституційного, Конституції основного закону держави. Слід зазначити, що саме в нашій Конституції вперше в історії конституційного законодавства України в основному законі наголошується на тому, що норми Конституції є нормами прямої дії, тобто при порушенні конституційних прав і свобод людини і громадянина можна звертатися до суду.
Не слід забувати, що створювали Конституцію люди, і виконувати її мають теж люди, а значить все залежить лише від них. У Бердичеві вірять, що основний закон української держави таки перетвориться на базу демократії, а усі задекларовані у ньому права і свободи стануть для кожного українця нормою життя.
Конституція для України – це як Біблія. Я дуже щаслива з того, що в преамбулі Конституції сказані такі слова, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, перед нащадками, перед теперішнім поколінням. Народ України в особі Верховної Ради приймає цей закон. І хотілося б, щоб ми його берегли, цей закон. Він прийнятий дуже виважено. П'ять років готувалися ці матеріали. Конституція України може вважатися однією з найдемократичніших конституцій світу. Тому ми маємо її пишатися. Там закріплені такі засади: державна мова, наш державна символіка прапор, державний гімн, державна українська мова. Такі речі, захист права приватної власності. Тобто ті речі, які ми маємо берегти, і вона має стати для нас такою священною книгою, тим фундаментом, на який ми будемо вже приймати інші закони.